Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Сьогодні у нас тема ферменти. Як правильно приймати ферменти? Більшість людей у своєму житті пробувала ферменти, приймала ферменти або час від часу приймає ферменти на постійній основі, залежно від діагнозу. Що це таке ферменти і що вони роблять? Ферменти розщеплюють білки, жири і вуглеводи, тобто вони необхідні організмам. Але є така ситуація, коли їх не вистачає, коли є запальні процеси підшлункової залози, і нам потрібно їх дати додатково. Якщо є проблеми з підшлунковою, виставлений гострий, хронічний панкреатит, стадія загострення, нам потрібно, щоб підшлункова залоза відпочила, тому лікар назначає ферменти. Ферменти назначаються залежно від того, чи є якісь супутні захворювання, від того залежить доза ферментів і скільки часу вони приймаються. Коли є гострі панкреатити, там трошки інша схема. Ми зараз поговоримо про хронічні панкреатити, стадія загострення. Ферменти назначаються приблизно 8 або 10 тисяч. Приймаються вони за 10 хвилин або під час їжі, близько тижня або 2 тижнів, залежно від стану. Тоді, коли ви пропили фермент тричі на добу, 2 тижні, ви приймаєте ще 10 днів, 2 рази на добу, коли вживаєте більше їжі. Наприклад, це може бути сніданок і обід, або обід і вечеря. Також приймаєте під час їжі 10 днів, і тоді ще 5 днів приймаєте тільки під час обіду. Тобто ферменти відміняти потрібно поступово, щоб підшлункова залоза привикала до того, що ви їй давали ферменти, вона менше виробляла, тобто відпочивала. Тепер ви даєте поступово менше і менше, і вона потихеньку включається в роботу. Якщо ви відрізко відміните ферментативні препарати, підшлункова залоза не зможе зразу включитися, тому що вона відпочиває і піде повторне загострення. А з вами була лікар Богуцька. На все вам добре. До побачення!